Доброго дня, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, проводили перший полив наших кавунів. Це нас, бачите, нам далі йде. Ми раніше висаджували, то вже там робили, був другий полив. А це у нас був перший полив ось цієї розсади. Проводили полив з такими препаратами, давали його 15 мг, стимулює кореневу систему. І також давали ось таке добриво. Гляньте на формулу. Це гель такий, дуже чудовий. Ми того року його використовували. Фальтера. Ось, його теж давали 15 мг, хоча пишеться, що 10 потрібно. Все це на 10 літрів води. І провели полив нашої розсади. Ось бачите, яка у нас. Тут ми вже перемістили всю. Бачите, якась Вікторія, так, таке нерівномірне тут сходи чогось цього сорта. Не знаю чому. Ця касета стояла там, де огірки в топці, і бачите, як потягнулося. Не прибрали вчасно і маємо такі погрешності. Ось так, друзі, такий виконали ми полив нашої розсади. Далі будемо слідкувати по вологості і також будемо проливати його із добривом. Будемо давати вже там двадцятки якісь по 5 чи по 10 грам на 10 літрів води. Ну і також будемо додавати туди укорінювача. Підписуйтесь, друзі, на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.